Наука.
Невеличкі комахи чутливі до рухів та мають надзвичайно широке поле зору. У їхніх очах сотні та подекуди тисячі світочутливих сенсорних структур. Кожна складається з лінзи та конуса. Деякі комахи, наприклад, бджоли, мають в очах кілька лінз, які дають змогу бачити предмети на близькій та далекій відстані, дивитися праворуч та ліворуч водночас. Вчені з Іллінойського університету у США створили камеру, яка дає людині переваги зору комах. Камера розміром у копійчину сконструйована так, що нагадує очі бджоли. Всередині камери 180 мікролінз, які відкривають панорамне бачення та дають можливість фокусуватися одночасно на багатьох предметах.
These are the eyes. Actually, these two eyes, <laughs> and these are wings.
This is the system that we've been able to build, and it has all of the key features that are present in the insect eye.
Це система, яку нам вдалося створити. Вона оздоблена всіма рисами очей комах за законами геометрії.
It involves a full hemispherical geometry.
Камера складається з великої кількості крихітних лінз, які спрямовують світло на індивідуальні фотодетектори, пов'язані з цими лінзами.
It involves a large number of very tiny lenses that focus incoming light onto individual photodetectors that are associated with each one of those lenses.
Вчені з Іллінойса вважають, що на ці камери у майбутньому буде великий попит в усіх галузях, де важливо мати широкий спектр бачення.
So the ability of an insect to look in all directions at once could be really useful if you want to do advanced surveillance in an urban environment, or you want a surveillance camera on a drone, for example.
Здатність комахи дивитися одразу в усіх напрямах може бути справді корисною для проектувальників камер зовнішнього спостереження, зокрема тих, які встановлюються на дронах. Ми відкрили шлях до їх створення.
You'd like to be able to have that kind of capability, and this is certainly one way to do it.
Можливість бачити світ з бджолиного польоту відкриває для людини нові можливості та перспективи.